Доброго дня! Сьогодні ми будемо сушити знову квіти. На цей раз ось такі, не знаю їх назви. Вони мене радували більше тижня у вазі, вже залишилось їм стояти недовго, вже вони пов'яли, як ми бачимо. Тому саме час їх вічити. Мені знадобиться силікатний гель. Тут, звісно, не вся кількість, а тільки частина. Пирка і коробка. Також ножиці або ось такий предмет. І починаємо відрізати необхідну висоту. Те, що лишилося від нашого букету. І починаємо вистилати на дно наш силікатний гель. Гарненько устелили і починаємо викладати наші квіти. Всипаємо наступний слой силікатного гелю. Все, ми все засипали. Зустрінемось десь дня через 3-4. Цього буде достатньо.